На добридень, ти моя голубко.
На добридень, мій коханий друже.
Що ж за диво снилось тобі, любко?
Сон приснився, та дивненький дуже.
Що ж тобі приснилось, мила?
Мені снились білі лелії.
Тішся, мила, бо лелія біла, квітка чистої та любої надії.
Мені снились білі лелії, що хитались в місячному світлі, мов гадали чарівнії мрії, і пишались горді й розквітлі, і сіяли дивною красою, мов непевні чарівничі квіти, і блищали ясною росою, що горіла, наче самоцвіти. Приступила я до квітів ближче. Всі лелії раптом затремтіли, почали хилитись нижче й нижче, та й пожовкли, далі почорніли. Із лелій тих чорних поспадали всі блискучі самоцвітні роси. На травиці схиленій лежали, наче дрібні та ряснії сльози.
Дивний сон твій, любко моя гожа, а мені червоні снились рожі.
Тішся, милий, бо червона рожа то кохання квітка та розкоші.
Мені снилося червоні рожі, паленіли в промені золотистім, і були на райські квіти схожі, запашні, з листячком барвистим. Так чудово рожі паленіли від кохання й радості ясної, і цвіли, тремтіли та горіли від жаги палкої, таємної. Приступив я до одної рожі, пригорнуть хотів я до серденька. Зблідли раптом рожі прехороші, і найкраща роженька ясненька, мов умилась буйною росою, та моя найкраща рожа мила, мов підтята гострою косою, полягла мені до ніг, змарніла.
Засмутилась пара молоденька, зрозуміти снів своїх не може, і додому поверта сумненька. Дай їм, Боже, щоб було все гоже.